Відповідь на питання: відповідальність військовослужбовців за керування транспортними засобами без військового посвідчення. І так, відповідь з практичного прикладу, де надається правова допомога військовослужбовцю Збройних сил України, якого незаконно було притягнуто до адміністративної відповідальності. І так, фабула. Автомобіль під керуванням водія військового прямував до госпіталю. Водій був у форменому одязі З С У. Він був зупинений інспектором патрульної поліції. Встановлено, що водій керує транспортним засобом без водійського посвідчення. Та, як результат, відносно військового було складено постанову про притягнення до адміністративного правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративне правопорушення, та визначено штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень. Аналіз незаконних дій інспектора патрульної поліції. По-перше, транспортний засіб був зупинений незаконно. Підстава зупинки була, заключалася у тому, що водій – це військовий у форменому одязі, та це була причина зупинки. По-друге, патрульний поліцейський у порушення статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію не представився. Інспектор не описав причину зупинки, не було роз'яснено, роз'яснено право водія, не було забезпечено право на адвоката, який заявив військовослужбовець, що в нього є захисник, та він бажає, щоб його захист здійснював адвокат. Також у постанові про притягнення до адміністративного правопорушення невірно було зазначені анкетні дані водія, невірно було зазначено місце вчинення правопорушення, також не було зазначено, який саме технічний засіб використовувався. Після того аналізом відеозапису з бодікамер було встановлено наявні ці порушення, які були перелічені. Також час не співпадав з постановою, тобто, скоріш за все, технічний засіб було пошкоджено, та це не являє собою доказ. До постанови не долучено жодного доказу вчинення адміністративного правопорушення. Відеозапис був не безперервний, це була просто нарізка відеофайлів. І як висновок зазначена постанова підлягає скасуванню, а провадження у справи підлягає закриттю. Як можливо оскаржити незаконні дії інспектора патрульної поліції? Оскарження шляхом подання позову до суду та у судовому порядку можливо відстояти свої права, права військовослужбовців. В чому саме були незаконні дії інспектора патрульної поліції? Безпідставна зупинка, відсутність жодного доказу, військовий прямував до госпіталю і на нього незаконно було складено зазначений адміністративний матеріал. Підготовлено позов до суду, подано Та наразі розглядається з метою захисту прав військовослужбовців. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост та задавайте свої питання. Дякую.